Першим кроком у ході зустрічі було ознайомлення гостей із працівниками районної ради та особливостями району, зокрема із тими проблемами, які стоять найгостріше. Та, як виявилось, більшість із них є спільними для усіх районів нашої області.
Що стосується обговорення проблемних питань, це є ті проблеми, які спільні не тільки для області, але, напевно, для всієї держави. Це і робота, а точніше не робота казначейства, це і поводження з твердими побутовими відходами, це і якість виконання робіт, це і виконання програми соціально-культурного призначення і так далі, і так далі. Тобто, але розмова йшла жваво, цікаво, ми поділилися своїми здобутками, розказали про свої проблеми.
Надзвичайно жвавою була розмова і про хід реформування екстреної медичної допомоги та створення первинних ланок медико-санітарної допомоги як її частини. Зокрема, найбільш проблемним є питання забезпечення матеріальної бази первинних ланок, недофінансування та відсутність необхідної кількості приміщень, питання наявності в Україні достатньої кількості висококваліфікованих сімейних лікарів. Це зовсім окрема тема. І це стосується не тільки конкретного району, але й цілої реформи загалом. Та окремим питанням у роботі керуючих справами районних рад області ведення документації, робота з депутатським корпусом під час та в міжсесійний період, співпраця з органами виконавчої влади. Тому Надвірнянський район був вибраний не випадково.
Обласна рада відслідковує роботу районних рад, оскільки прийнято рішення на президії обласної ради, що все ж таки ми і керівництво обласної ради ставить питання, і ми практично відслідковуємо всі сайти наших районних рад, відслідковуємо їхні проведення сесій, їхні рішення. І Надвірнянська районна рада на сьогоднішній день вона є на доброму рахунку у проведенні сесій, проведенні комісій, проведенні президій. І ми вирішили приїхати сьогодні на Надвірнянщину і поспілкуватися з ними про їхню роботу в органах місцевого самоврядування.
Після круглого столу усі учасники його взяли участь в об'їзді району. Зокрема, відвідали ряд об'єктів, виконаних в рамках обласного конкурсу проєктів.